Кидаємо це. Оп, він підходить. Дивись, кидаємо сітку. Беремо щит. Правильно? Він ріже мене два рази. Я кидаю пса, кидаю другий перк. Він хілиться, рве сітку, б'є мене. Б'є, кстати, так, щоб щит поламати, але щит відрегениться, бо це жива кора. Мені треба йому, знаєш що? Мені йому. О, він вообще, коротше, щось зафокусився в мій щит, це дивно. Пес, вкуси його за лице, я йому розбив броню повністю, давай. Ой-ой-ой. Диви, він просто б'є мій щит! Він б'є мій щит! Він лох! Він лох! Це перемога! Це перемога, блядь! Він б'є мій щит просто! Nice! Сюда, клівер якийсь!